А розпочнемо ми цей випуск поєдинком проти київського «Динамо». Також наш скаут підготує інформацію по Ібрагіму Кане. Всім привіт, з вами Народний Плей, і це третій випуск кар'єри за Луганську Зорю в FC двадцять шість. п'ять лайків, я знімаю продовження. А також відразу хочу попросити пробачення за голос, я трошки прихворів, але контент треба записувати, тому приємного перегляду. У воротах Бурак Бозан, справа в захисті Вантух, зліва Жуніньо, в центрі Педросо та Жордан, центральні півзахисники Башич, Кушніренко, під нападником Олівейра, правий вінгер Вакула, зліва Глушенко та на вістрі атаки Пилип Будківський. Надважливий поєдинок для нашої команди. Гереро, тільки не ти. Шапаренко, Гереро. Уй, хорош! двадцять четверта хвилина поєдинку. Тут ми від... Пенальті призначає арбітр. І Андрій Миколайович Ярмоленко. Ай, розводить він нашого голкіпера та м'яч по різних кутах. Як же вони нас катають, Волошин. Ой, яка ж передача, Бурак. Дуже сильний удар. Але наш Буфон на висоті. Аби дав арбітр провести цю контратаку. Час уже завершений, Глушенко пробиває. Пенальті. Пенальті призначає арбітр у ворота київського «Динамо». І зараз головне забити. Я, я не майстер пенальті. Ну й Пилип Будківський розбігається. один один. Після першого тайму один один. Буяльський пас в центр, Піхальонок. Гереро, яка передача на Буяльського, Бурак витягує, зараз відбиваємось. Едуардо Гереро, ой-ой-ой, ліворуч на Волошина. З'їдай його, хорош. Тимчика ж можна, в Тимчика ж можна, в підкат. Ой. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні. Жовта. Хух. Пробачай нас зараз арбітр, відверто кажучи. Ну і Бражко виходить замість Михавка навіть штрафний майданчик. Бражко пас на Шапаренка з м'ячем, Бражко пас назад, Попов. Відберіть, відберіть. Волошин на Буяльського, Бурак. Навіс. Жордан знову грає рукою. Це друге пенальті в ворота нашої команди і третє в загальному. Я навіть не знаю, що сказати. І знову Андрій Миколайович Ярмоленко.
Та й знову туди само. Піхальонок. Ну, Шапаренко може пробити. Даємо йому простір, навіть удар. Бурак ідеально грає ногами. Гереро вбігає в штрафний майданчик, неперевершений Бузан. І не буде останньої атаки від Зорі, швидше всього, а буде атака від Динамо. Едуардо Гереро пробиває, Бурак зараз пускає дуже образливий м'яч. Ну і це кінець для нашого клубу в цьому поєдинку. І це вже третя поспіль поразка в У П Л. Маткевич, Борячук та Сміц вийдуть на матч проти Оболоні з перших хвилин. Ну і коли перемагати, якщо не зараз. І Борячук з центра поля. Яка передача ліворуч? Бичек. Пас в штрафний майданчик, Бурак витягує, добивання, йде захисники, Черненко забивається один нуль. Просто хочу плакати. Слободян. Передача проходить, на щастя, повз ворота. Просто не маю слів. Педросо. І туди на Борячука. Борячук в штрафному майданчику пробиває. Таких моментів може більше не бути. Перший тайм завершено. Це жахливо. На Кулаковського. Ну все просто, передача, удар, але як добре, що є Бурак. Як добре, що є Бурак. І зараз контратака. Борячук на Башича, ліворуч на Маткевича. Біжи, рідний, біжи. Та як ти віддаєш передачу? Пас праворуч, Мединський віддає передачу, Бурак. Ідеальна гра ногами і контратака Зорі. Борячук ліворуч на Маткевича, той перший на м'ячі зберігає він для нас, і Борячук, ти маєш тікати, маєш тікати, м'яч у нас, Маткевич. І зараз, якщо ти не заб'єш, забиває один один. Зоря зрівнює нарешті рахунок в цьому матчі. Ну і треба відзначити спасіння Бурака, ну, якби не він, зараз би нуль два горіли би і все. І кінець для Зорі в цьому поєдинку. А так, один один. І, можливо, навіть зараз зачепимось за перемогу, на що я щиро надіюсь. Навіс. Мединський, Мединський зберігає м'яч для команди. Пас. Я не хочу знижувати рівень складності, але якщо ми будемо та далі просто так грати, то я, я не знаю. Ліворуч. Пас в центр, Суханов пробиває поперечка. І це шанс для Зорі. Контратака та Глушенко. Як же ж ти, який ти повільний. Слободян. Пас в центр. Удар по воротах, Бурак тягне, але тим не менше, швидше всього ми поступаємось. Та куди ти виносиш? Ще удар Бурак витягує, але Невдалий виніс, фінальний свисток, і це четверта поразка Зорі поспіль. Після цього поєдинку Володимир Народний провів надсерйозну розмову зі своїми гравцями, і в наступному поєдинку вийде резервний склад. І якщо вони покажуть хороший результат, то основних гравців там просто будуть сидіти на банці. От ось так він сказав, бо це ні в які ворота. А Бозан признаний найкращим гравцем місяця в У П Л. Ну, як на мене, він єдиний, до кого немає зовсім ніяких питань. І ось такий склад виставив я на поєдинок проти Полтави, з основних лише голкіпер. Можливо, хоча б вони щось покажуть, а можливо, я роблю помилку, можливо, саме в поєдинку з Полтавою основний склад потрібен для перемоги. Вже пізно щось змінювати, тому вперед. І я не помітив, що в нас дуже схожі форми. Це буде, звичайно, невеличка проблема, але... Шевченко. Ой-ой-ой, гравець вже в штрафному майданчику, зараз пробачає нас Марушич. Дай туди на Сміца, Сміц. В штрафному майданчику передача на Борячука. Борячук забиває один нуль, тридцята хвилина поєдинку, Зоря вже попереду. Ну і після першого тайму мінімально перемагаємо Полтаву з рахунком нуль один. Ну, захист у нас сьогодні, чесно кажучи, на висоті порівняно з минулими поєдинками. Не ідеал, звичайно, але значно краще. Тому слід задуматись над основним складом. Удар по воротах. Галенков, переведення праворуч, Одарюк зараз. Де захист, де захист, удар, Бурак витягує і відбити, відбити. Я вже, я вже просто навіть реагувати на це не можу, але зараз контрвипад. Ну, з пасами це ще якась катастрофа, так як і з грою в захисті, та й в загальному з цілою грою. Не буду я вже, не буду я вже. Марушич на ударній позиції. Бурак переводить м'яч на перекладину, але атака Полтави продовжується. Стійка. Галенков. Ні. Ні, один один. Все ж таки влітає. Ну і на цей раз перекладена гра йде на нашу користь. Дивимось зараз повтор. Передача, ну й без шансів для нашого голкіпера від перекладини. М'яч по-зрадницьки залітає у ворота. Головне не пропустити другий. Що ти робиш? Ні. Щербак, Бурак, Бузон. Ух, фінальний свисток один один. Все ж таки, як на мене, я допустив помилку, випустивши на цей поєдинок резерв. Але, ну що вже поробиш, як то кажуть. В основному складі вийде Сміц, вийде Борячук та Пердута добре відіграв минулий поєдинок. Тому виходимо ось таким складом. Ну і вже треба переривати цю жахливу серію, бо це щось Просто жахливе. Стадіон Україна, Карпати приймають Луганську Зорю. Вітор віддає пас на Невеса, Невес пробиває хрестовина. Починається. Я думаю, ці хлопці подумали над своєю поведінкою, тому сьогодні покажуть найкращу версію себе. Передача в штрафний майданчик, Вітор на ударній позиції, Бурак Бозан. Як на мене, це було найкраще рішення придбати Бурака, а точніше обміняти на Турбаєвського. Адже якби не, не він, то я навіть не знаю. І зараз Краснопір. Ух, яка передача в штрафний майданчик. Наш голкіпер це Краснопір. Ні. Навіс. Удар від Вітора, але в руки для нашого героя. Ну і на цьому перший тайм завершено, поки що нулі на табло. Лише завдяки нашому голкіперу. Закидання в штрафний майданчик. Тут Краснопір скидав невдало, але м'яч все ще в Карпат. В руки для голкіпера. Ну і Будківський нарешті з'явиться на футбольне поле. Будківський всього лише на сімдесят сьомій хвилині. Стецько пробиває з розвороту Бурак. Запускає на Будківського. Будківський свіженький. Ти можеш обіграти. І пробий, пробиває Будківський. Це було близько. Невес, переведення ліворуч, Костенко. Навіс. Відбиваємось спокійно, виходимо в контратаку. Можливо, дограємо, можливо, догр... не дограємо, але фінальний свисток і нульова нічия у Львові. Ну, помаленьку, помаленьку ми набираємо форму. І я думаю, з кожним поєдинком все буде краще і краще. І на заключний поєдинок проти Кривбаса виходимо з основним складом, жодних змін. І, можливо, саме зараз ми переможемо. Можливо, я щиро надіюсь, тому що це вже не смішно. І Педросо виносить, влучає в Кушніренка. Це найбезглуздіший пенальті просто, який міг бути. Я просто не знаю, що з ними робити. Такого я ще просто не бачив. Ну і Бозан проти Ндомбасі. Та знову розводить. Просто розводить голкіпера і закидання ліворуч. Каменський вже в штрафному майданчику, простріл. Лін розвертається, пробиває. Шевченко пас на Ндомбасі, Бурак витягує. Ну і перший тайм завершено. Поки що поступаємось. Переведення праворуч, Микитишин. Центр на Шевченка. Шевченко ще одна передача, але... Домбасі два нуль.
Передача Олівейра в штрафному майданчику пробиває Кемкін. Але атака продовжується. Вакула наважується на удар, нічого з цього не вийшло, але атак м'яч ще в нас. І Башич за меж штрафного лупить знову Кемкін. Ну і давайте хоча б гол. Голу не буде. Ну хіба що в наші ворота Домбасі розвертається, пробивається нуль три. Пишіть в коментарях, змінювати рівень складності чи залишати. Я б, чесно кажучи, залишив, бо це набагато цікавіше, але якщо ви хочете перемог, то я, то я це зроблю. І Зоря опускається на восьму позицію. Маємо шість перемог, дві нічиї та цілих сім поразок, двадцять один забитих, двадцять чотири пропущених. В наступному випуску на нас чекають Карпати, Полтава, Олександрія, Колос та Л Н З в Кубку України. Якщо в нас в чемпіонаті нічого не виходить, то треба викладатись на максимум в Кубку. Але я впевнений, що в нас щось вийде, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Народний Плей. На все добре.